Жерар Депардьє, відомий французький актор, його визнали винним. Суд визнав його винним в усіх статтях щодо сексуального насильства до своїх двох, так би мовити, коліжанок, партнерок та акторок.
По акторському цеху, та.
От, він на суді присутнім не був. Його історія зараз.
Зірку французького кіно Жерара Депардьє засудили до 18 місяців умовного терміну. Під час оголошення вироку Депардьє перебував на Азорських островах, де працював над новим фільмом. На судовому засіданні його представив адвокат. Судова тяганина над французьким актором почалась у 2018 році. Тоді його вперше звинуватила у домаганнях французька акторка Шарлотта Арно. Через те, що акторка написала заяву анонімно, справу закрили. Потім за 2 роки Шарлотта знову висунула звинувачення, цього разу відкривши свою особу. І слідство все ж розпочало розслідування. Сам Депардьє звинувачення у свою сторону категорично заперечував і навіть написав відкритого листа у пресу, де стверджував, що інтимні стосунки між ним та Шарлоттою Арно стались за взаємної симпатії та згоди.
До мене додому прийшла жінка, легкою ходою сама зайшла і піднялась до моєї кімнати. Тепер вона каже, що її там зґвалтували.
У 2023 році ще одна акторка заявила, що Депардьє домагався її. Хелен Дарас розповіла, що у 2007 році на зйомках комедійного фільму «Диско» Жерар Депардьє неодноразово обмацував її за стегна та сідниці. Попри те, що Хелен відмовила актору зайти до його гримерки, домагання не припинились, заявила дівчина. Загалом за останні роки близько 20 жінок звинувачували актора у сексуальному насильстві та домаганнях. Більшість справ, як і справу Хелен, закрили у зв'язку із закінченням терміну давності. Нині ж суд виніс вирок актору за позовом двох жінок, які працювали з Депардьє на знімальному майданчику фільму «Зелені вікониці» у 2021 році. Актор вкотре відкидав звинувачення. Однак цього разу справа закінчилась вироком – 1,5 роки умовно за навмисні напади на асистентку режисера та художницю декорацій. За словами потерпілих, актор торкався їхніх грудей та сідниць, а також дозволяв собі непристойні висловлювання.
Це чудове рішення, і це визнання сьогодні жертв Депардьє. Це перемога двох жінок на знімальному майданчику, але це перемога всіх жінок, які стояли за цим судовим процесом.
Кримінальний суд також постановив внести Депардьє до реєстру сексуальних злочинців та зобов'язав актора пройти курс психологічної допомоги. Депардьє також має виплатити кожній із двох позивачок моральну шкоду – 1000 євро.
Вже крапка у справі, тому що так довго воно вже все тягнеться, так довго.
Та, і ви бачите, що насправді позовів було близько 20, і частину з них закрили просто через те, що або недостатньо доказів, або вже термін давності сплив.
Там. Угу.
Але два такі довели до фіналу, і от бачите, тепер покарання хоч і умовне, але є.
І ви бачите, показова історія дуже. У нас же зараз теж несеться, ви ж чули, та?
Угу.
Навіть не буду ці прізвища знову згадувати. І подивіться, крапку може поставити лише суд. Я зараз розумію, що буде хтось там казати, що, умовно кажучи, є французький суд, є наш суд, складні докази там, тут і так далі, тому подібне, все умовно. Але, ну, слухайте, не винайшли іншого велосипеда, немає. Тільки суд може поставити цю крапку. Інакше ми деформуємо простір, якщо продовжуємо у фейсбуках це все просто писати, вимагати якісь звільнення, чогось ще і так далі, тому подібне. Суд, відставка на час розслідування, і далі суд дає вирок.
Відставки, так.
Так, ні, все. І далі всі живуть у нормальному, здоровому просторі. А буває все і в усіх країнах, і у Франції, і в Америці, і в Україні. Тут така історія.
За останні декілька років з МІТУ показали це дуже-дуже яскраво.
Люди різні.
Пам'ятаєте ж цей рух?